Петрович повернувся до Аліекспресу. Знаю, що це ваша улюблена рубрика, і сьогодні я вам покажу зволожувач повітря. Раніше я вам показував осушувач повітря для тих, в кого там плачуть вікна, стіни. А для таких, та як я, хто страждає, що дуже сухо в квартирі, і це реально суттєво впливає на моє здоров'я, та я думаю, і на ваше здоров'я також, коли і вологість велика не дуже добре, і коли сухість в квартирі також не дуже добре, коли вона там сягає тридцяти відсотків, а має хоча б бути п'ятдесят відсотків. Тому, друзі, придбав я ось такий зволожувач. Раніше я вам показував більш такий бюджетний, там за сто тридцять гривень, який опускається в банку, і там по типу з нього йде пара. Ну, хотів би я вам його показати, але він попрацював два тижні і все. І, друзі, сто п'ятдесят чи сто тридцять гривень просто пішли в смітник, він просто помер і не хоче більше працювати. Тому я вже замовив більш такого серйознішого. Там посилання я вам на AliExpress залишу, зайдете, подивитеся, скільки він коштує, тому що не пам'ятаю. І як бачите, що в ньому вже є ось такий конденсат, тому що я його вже тестив. Він же в мене працював декілька днів, і скажу вам, що штука досить крута, і вологість в квартирі вона дійсно піднімає. Не то, що ось той такий за сто тридцять гривень, що ми думаємо, а ми зараз на халяву купимо і нам буде дуже дешево. Сам він дуже простесенький, друзі. Покажу, що є по характеристиках. Ось такі характеристики, двадцять п'ять ват. Ну, не знаю, чи є тих двадцять п'ять ват, це ми все зараз перевіримо, тому що сам я ще не перевіряв. І є ось така колба на три літри. Це знімається, звідси буде в нас йти пар. І далі що в нас тут є? Ось тут у нас є діод, який там буде двома кольорами, по ходу синій і зелений, чи червоний, ну, подивитися. Ось тут виймається ось цей клапан, заливається ось сюди водичка, ось так, вертикально ви заливаєте, вона там нікуди не витікає, потім берете ось цей клапан, закручуєте, він ось тут з прокладочкою йде, да? Ось так. І це все діло разом з водичкою, я вам все покажу, ставите. Тут є регулятор, регулятор дійсно працює. Я вам скажу ось таку штуку, зараз я вам покажу, я вже можу її рекомендувати. Наливаєте ось так водичку, бачите, вона нікуди не витікає, закриваєте ось цей клапан міцно. І берете, друзі, і вставляєте. Ось так. Тобто вона навіть так не витече, тому що тут у нас є клапан. Поки там воно, пружинка не натиснеться, водичка не буде витікати, що ви там собі не хвилювалися. Ставите його ось сюди. І все, бульбашки пішли, водичка набирається ось туди вниз. Ставите зверху ось цю штучку.
Багато водички я не лив, щоб просто показати вам, як він працює. Но хочу сказати, що якщо налити його повний, то усієї вам ємності вистачить зранку до пізньої ночі. Тобто ось цих три літри воно буде на максимальній потужності працювати. Ну, самий кайф то, коли він працює на максимальній потужності. Вмикаємо його через ваттметр. Ось так. І давайте, от також, щоб всім було видно, вмикаємо. Одразу даємо максимальну потужність, щоб ви побачили цей кайф. <laughs> Ну, насправді, на що мені так? Пише у нас, що двадцять два вата, а заявляли двадцять п'ять ват. Ну, давайте ми подивимося, скільки ж у нас в мережі. В мережі у нас двісті вісім вольт, тобто можна сміло сказати, що двадцять п'ять ват там у нас є. Так що китайці в даному випадку не обманули і все воно працює. Е, воно мені нагадує більше якусь там дим-машину чи парову машину, знаєте, десь таке використовують при зйомках фільмів чи десь на якихось сценах, <laughs> щось по типу того. Ну і ця штучка, вона може там повертатися в різні сторони. Ви можете зробити навіть її ось тако, або ось тако по типу буде на одну сторону. Ну, штука досить класна. Мені дуже подобається, особливо в темноті, коли це все діло працює, а коли взяти, наприклад, ще отако зробити, схоже на якийсь кальян. <laughs> І давайте я вам покажу, що регулятор він тут дійсно працює. Ось дивіться, я зараз буду зменшувати. Бачите, зменшив майже наполовину. Ще зменшив. Тобто регулятор тут, друзі, дійсно працює. Якщо взяти, поставити на самий мінімум, ось дивіться, мінімум, так, щоб вам було зрозуміло. Тепер поставлю на середину. Середнє положення. І давайте максимальне положення. <laughs> Просто круто. Зараз вимкну світло. Ви собі вечором вимикаєте світло, і у вас буде тут паровий фонтан емоцій. Шкода, правда, що тільки два кольори, синій і зелений, але виглядає дійсно круто. Можна ще вдягнути ось цей ковпачок, правда, ну, ефекту такого не буде. Буде просто ось так воно парувати собі. Ну, я думаю, що <laughs> вам реально ця штука сподобається. Що буде, якщо зняти ось цю колбу під час роботи? Знімаємо колбу, і тут у нас просто фонтан, друзі. <laughs> Ну, звісно, що так не потрібно робити, тому що ви забризкаєте свої меблі тими бризгами водички. Ну, бачите, там стоїть ось такий, як то так показати, такий випаровувач, він просто це, як то кажуть, кипятить вашу водичку. Чим більше потужність даємо, тим воно більше хлюпає.
Ось така прикольна штука. В гаражі в мене досить холодно, дев'ять градусів, вісімдесят п'ять відсотків вологості. Ну це вже вологість піднялася від нього, піднімає вологість досить швидко, за годину-дві і у вас в квартирі реально буде нормальна вологість. А далі можете поставити собі просто на мінімальний режим, і воно просто буде підтримувати вашу вологість. Бачите, потримав в руках, і вологість вже впала, і температура <laughs> піднялася. Так що, друзі, в принципі, штука дійсно класна. Якщо приміщення холодне, ось таке, та як моє, то буде збиратися трохи конденсат. Якщо дуже сухо в квартирі, поставили собі десь на коврик його. І все. І забудьте про те, що у вас якась сухість в квартирі. Якщо сподобалося, як я це все організував, як показав, як завжди, друзі, вподобайочки, підписочка. І всім дякую і до побачення.